А як ви думаєте, можна в Україні доктором філософії зробити кота? Кота. Ну, кіт, звичайний кіт. Колись у давньому Римі один імператор призначив міністром коня. Коня. І ви знаєте, ніхто не чинив спротив. Ну, бо жить хотіли люди. І кінь давав розпорядження, були спеціально навчені люди, які передавали рішення коня. І ось цим імператор той, ну, попри того, що в нього були там свої нюанси а, з прийняттям світу, він намагався пояснити, що інколи, інколи кінь справляється краще, ніж ті люди, яких призначають. Тому що вони беруть хабарі, тому що вони неефективні менеджери, тому що вони просто руйнують ту сферу своєю діяльністю більше, ніж кінь бездіяльністю може зробити. І ви знаєте, тривалий час, поки кінь був міністром, справи ще й пішли непогано. Тому що інколи навіть випадкове прийняття рішень краще, ніж коли на посаді сидить хтось, щось, якесь, яке абсолютно не готове до цієї діяльності і думає тільки про власну наживу і розширення власних можливостей. І от подивившись на деякі захисти докторів філософії, а це колишні кандидати наук, не плутайте з докторами наук, хоча, я думаю, в Україні можна і кота і зробити доктором наук. Так от я подумав, а можна кота було б зробити доктором філософії? Ну, як тут бути? Кіт має повчитись в університеті, здати заліки і іспити. Скажіть, будь ласка, є у нас в університетах а, такі можливості, щоб кіт здав сесію? Ну, як ви думаєте, є такі університети? Можна домовитися, щоб кіт здав сесію? Він ходить буде на пари. Ходить. Ми його будемо переносити на пару. Як думаєте? Угу. Екзамени. Ну, напевно, десь приблизно так само. Потім ви скажете, стоп, так кандидатська дисертація потрібна. А як ви думаєте, може так статися, що у кота десь з'явиться дисертація? Ну, от. Ну, ви ж не бачили, що він її не писав? Ну, от деякі захисти проходять. Ви ж не можете сказати, що та людина не писала дисертацію. Ну, ви бачите, що якась дисертація крива і коса. Але може так бути, що і дисертація гарна. І ви будете думати, що дійсно ця людина написала. От кіт може написати точно так само. Точно так само. Далі, ви кажете, стоп. Ну так, а захист? Потрібно же щось говорити.
І відповідати на питання? Ну, по-перше, можна зіслатись на те, що кіт, як жива істота, має певні, ну, скажімо так, особливості. І до нього потрібен перекладач з котячої. І цей перекладач буде від імені кота, кіт буде говорити, а перекладач буде просто передавати те, що кіт сказав. Ну, ви ж не спеціаліст в котячій мові, звідки ви знаєте? Кіт оце сказав чи не сказав? Звідки ви знаєте? Ви ж не перекладач? А перекладач скаже, що кіт відповів на ці питання. Ви скажете: стоп. Так, а, а як же питання, їх же можуть задавати отак сходу, і кіт може бути не готовим до цих питань. Він же, типа, сам дисертацію не писав, скажете ви, у вас доказів нема на це. А ви впевнені, що всі питання, які задають тим, хто захищається, вони про них не знали? Ви впевнені? Впевнені. Ну от кіт може точно так само відповісти на оті неочікувані питання, які от раз і задали. До чого це все є? Справа в тому, що коли нівелюємо, зменшуємо до нуля якісь активності людей, то в суспільстві до кандидатів наук, до докторів наук, до лікарів, до шахтерів, до сантехніків, до вчителів, до чиновників, давайте будемо відвертими, до поліцейських, до працівників спеціальних служб, до викладачів університетів, до шахтерів, до водіїв, до касирів. Відношення таке, як до котів. І то до котів часто краще відношення, бо це хоч тваринка, яка не може нашкодити. Люди, які намагаються щось собі здобути, до чого вони не здатні, призводять до того, що загалом суспільство починає з презирством ставитись до всієї професії цих людей. От поставте перед собою питання, а який статус вчителя в нашому суспільстві? Повага, да? Гідна зарплата, повага з боку батьків. Ну, ви скажете, що вчителі теж себе так поводять. Так вчитель працює на п'ятнадцять тисяч гривень. Як він має поводити себе? З учнями в двадцять п'ять людей. Так якби була повага до вчителя, та якби туди потрапляли люди ще, і навіть на цю зарплату часто спробуйте ще в школу влаштуватися. Сьогодні особливо. А в університетах яке відношення до викладачів? От якщо ви скажете в магазині, що ви доцент університету, Я пам'ятаю часи ще, коли доцент – це повага, це шана. Зараз ти можеш бути академіком. Но поряд з тобою може стоять отакий же кіт, який тільки захистився, теж став доктором філософії. І він повернеться тобі і скаже: і що? Я теж. Я ж теж захистився. Правда, з котячої мені перекладали. Ну і дисертацію я ж сам писав, що у тебе докази є, що я сам її не писав, та вона он плагіат пройшла. Що, в тебе претензії є? Що, в суд можеш піти чи що? Та я зараз на тебе, я зараз в суд подам за наклеп. Отак буває. І оце відношення у нас до всіх майже професій. У нас немає в суспільстві професій, майже немає, до яких ми ставимося з повагою. Єдина сьогодні професія – це військові. І то, мені здається, що це може бути також, на жаль, тимчасово. Бо після війни з'явиться дуже багато фейкових людей з У Б Д, з документами, з нагородами. А ті, хто дійсно воював, ті, хто дійсно захищався, а не були котами на захисті, вони можуть і не мати цього всього. Ну, У Б Д, може, будуть мати, хоча й з цим у багатьох проблем. А оці ряжені фейкові, вони все будуть мати. І квартири, і пільги, і посади, і місце в Верховній Раді, все будуть мати. Тому що в Україні, на жаль, при великому бажанні можна захистити на звання доктора філософії кота. І от поки це буде, у нас не буде поваги до професій, і головне, стимулів у людей немає. Уявіть собі, якщо якийсь кіт захистився, який у тебе стимул працювати, захищатись, працювати на студентів, якщо ти бачиш, що це все обезцінилось, що це все можна купити, домовитись, постанову зробити. Будете ви прагнути працювати на суспільство? Чи ви порозумнішаєте і будете працювати на власний добробут, наплювавши на суспільство, на учнів, на пацієнтів лікарні, на людей, які приходять до тебе на прийом, на постраждалих, які прийшли до тебе поскаржитись і попросити захисту? Як ви думаєте, як це буде, коли процедури такі, які ніхто не контролює, і твої досягнення до яких ти йдеш часто півжиття, насправді може зробити навіть кіт. Ну, правда, якщо кіт має зв'язки, або власника, дуже гарного, з грошима, і з перекладачем, і з котячої. Подумайте над цим. Відео не абсурдне, хоча по формі має елементи сарказму і абсурду. Але я думаю, що воно натякне вам на багато моментів, необхідних для нашого суспільства. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, щоб всякі коти не розповідали вам, як жити в цьому суспільстві. Але в даному, дане відео не про котів, дане відео про людей.